Куртки перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Така жіноча курточка. Розміру не бачу, орієнтовно десь елічка. Така чоловіча курточка, утеплена. Розмір ікс ель. Така жіноча парка великого розміру з таким утепленим капюшончиком. Розмір п'ятдесят чотири. Така чоловіча шкірянка. Розмір ікс ель. Чоловіча безрукавка. Не промокаюча. Розмір не бачу, але великого розміру. Ще одна чоловіча курточка. Розмір два ікс ель. Жіноча термокуртка великого розміру. Така джинсовка жіноча. Розмір S. Чоловіча курточка. Розмір ікс ель. І така курточка, парка. Розмір М. Це були курточки перший плюс другий сорт. Вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот